Так, з приводу того, що я робив там.
Е, Питання у захисника, будь ласка.
Е, Шановний свідок, вас викликали з- на стадії доповнення з приводу обставин того, що стороні захисту слідчим не відкривалися всі матеріали досудового розслідування в порядку статті двісті дев'яносто, про що ми в протоколі зазначили, що нам не відкривалися е, доступи до речових доказів, до відео, що підтверджувалося і досліджуванням пакетів е, з експертизи. Але одночасно прокурор повідомив, що е, такий доступ надавався нібито за е, інформацією від слідчого, який зараз десь уже за межами України, такий доступ надавався нібито вам. Ми е, зі слів е, спростовуємо. Е, Питання до вас у зв'язку з цим. Е, Чи надавався вам доступ до матеріалів кримінального провадження в порядку статті двісті дев'яносто, чи ви ознайомлювалися, якщо ознайомлювалися, в якому об'ємі, з чим саме?
Ні, в порядку двісті дев'яносто матеріали мені не надавалися. Як я вже пояснив, фактично активна участь моя припинилася після перегляду ухвали слідчого судді Голосіївського суду про обрання запобіжного заходу. Після цього я лише його консультував. Тобто ми мог-, ми зустрічалися, він мені дзвонив, обговорювали його питання, але я двісті дев'яносто точно вже не, не, не брав участь. Щодо даних в протоколі, ну, обставини мені складання невідомі, тут нічого не можу пояснити.
Зрозуміло, дякую. Питань тоді немає.
По обвинуваченню.
Э, Там Олег, прокурор предоставил э, документы, э, где есть твоя подпись о том, что ты ознакомлен э, с э, делом, э, что ты э, смотрел видеозаписи, что тебе э, были предоставлены э, на осмотр вещественные доказательства и так далее, и так далее. Ваша честь, можно там, ну, прокурор в прошлый раз же отдельно приносил бумажки, по-моему. То есть твоя ли подпись находится в деле? Хотел бы узнать.
Ну, почну відповідати. Я міг знайомитися виключно з матеріалами щодо подання слідчого про взяття під варту, я це робив. А, ну, з приводу візуального аналізу підпису зараз відповім, але ну, та стадія, на яких я брав активну участь, вона набагато раніше, ніж виконання вимог статті двісті дев'яносто ка пе ка. Відповідно, як я вже зазначив, активна діяльність моя по наданню правової допомоги вам вже була припинена. Обмежувалась виключно консультаціями.
Ми зараз знайдемо цей документ. Ще питання будуть?
Ну да, просто документ э, посмотрят, если можно.
Досліджують.
Договір про надання правової допомоги від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
М, Це якраз той договір, про який я зазначав, про те, що він звернувся, не маючи жодних проблем, він сказав на всякий випадок, якщо чи можемо ми заключити договір.
Угу.
Ми уклали цей договір. Наскільки я розумію, це екземпляр клієнта, оскільки я бачу, що це оригінал. Ну, з підписами, з печатками мокрими.
Угу. Угу.
Я тоді приїхав з бланком, писав анкетні дані.
Строк дії. Дія договору припиняється е, його належним виконанням сторонами, може бути достроково припинений, може бути розірваний за вимогою клієнту, на вимогу адвоката.